Захисні пристрої Lackey Ультратемпе Біфренд належать до адаптувальних засобів, це не ліки, вони нічого не випромінюють і не контактують з організмом, це технічний засіб, що змінює рівень і поляризацію Е М В довкола себе, допомагаючи зняти організмові електромагнітне обтяження, що негативно діє, і відновити імунітет, який і бореться з багатьма хворобами. Lackey – ексклюзивний стаціонарний відновлювач усіх систем організму. Біоенергоінформаційний пристрій Lackey належить до адаптувальних пристроїв пасивного типу. Із хворобами та проблемами організм бореться самостійно, але за допомогою зміненого під дією Lackey навколишнього простору. Lackey являє собою режекторний фільтр у вигляді коротко замкнених витків певних розмірів і сплавів з деякими технологічними та конструкційними особливостями, які є ноу-хау. У результаті навколо захисного пристрою різко змінюється характер зовнішнього випромінювання. І будь-який живий організм зазнає значно менших впливів зовнішніх полів у найбільш небезпечному для людини частотному діапазоні від сорока до сімдесяти гігагерців. При цьому в радіусі дії пристрою не тільки гаситься шкідливий вплив, а й на противагу йому формується зміна параметрів довкілля, що приводить внутрішню енергосистему людини в гармонійний стан. Ці лікарські засоби здавна застосовують у медицині, впливаючи слабкими та надслабкими полями на БАТ за допомогою біорезонансу. У результаті виявляється корекційно-нормалізувальна дія. Виправляється деформація біополя. Такою ж мірою оздоровлювальний ефект дає вплив на зони, пов'язані з органами. У разі захворювання відзначено підвищену чутливість зон. Одночасний вплив на БАТ і зону органа дає повніший оздоровчий позитивний результат. Lackey – джерело біокорекційного поля зі спеціальною характеристикою. Це поле впливає на процеси обміну речовин у клітині, чинить нейтронну дію з виразним седативним ефектом. Як акумулятор біоенергії, Lackey заряджається, використовуючи енергію патологічного процесу.
І віддає її організму в разі нестачі, вирівнюючи енергетичний баланс зони, контрольованої ним. Клінічно це проявляється зниженням емоційного напруження і афективної нестійкості, поліпшенням апетиту, нічного сну. Поле Lackey сприятливо діє на функції центральної нервової системи, що дає змогу успішно використовувати його в разі неврастенії, атеросклерозу мозкових судин, вертебробазилярної недостатності, перехідних порушень мозкового кровообігу, наслідків перенесених ішемічних мозкових інсультів. Вельми чутлива до поля Lackey серцево-судинна система. Поліпшується коронарний кровообіг, знижується потреба міокарда в кисні, збільшується толерантність до фізичного навантаження, підвищується поріг нападу стенокардії. Сприятливо впливає Lackey на периферичні судини і пов'язані з цією системою захворювання, облітерувальні захворювання судин кінцівок, тромбофлебіт, хронічна венозна недостатність та інше.